Люди йдуть як розхідний матеріал там, де немає прогнозування і планування. Там, де немає дронів і загалом екосистеми технологій, розхідним матеріалом стають люди. Ми завжди думаємо на позавчора. От коли росіяни вже теж дали вже щось, ми вже починаємо шукати якусь там, да, контрміру.
Контрміру, так?
А, а потрібно, да, там, або РЕБ на інших частотах, або як протидіяти дронам на оптоволокні.
Протидію.
Таких прикладів дуже багато. Треба думати наперед. А для, наперед це означає, що ми вже повинні розуміти, які виклики перед нами будуть стояти е, там, в грудні двадцять п'ятого року, це, чи на літо, принаймні двадцять п'ятого року.
двадцять п'ятого.
Для цього що необхідно? Те, те, про що я, ну, неодноразово там, насправді вже роками публічно говорила, потрібно створити певну таку технологічну інженерну ставку, так, е, значить, де би м, інженери по певним напрямкам е, займалися певним прогнозуванням, да, відповідно, відтак е, створювалась, створювався аналітичний продукт, який давав е, військово-політичному керівництву можливість планування. Ну, наприклад, є інженери, які займаються лазерною зброєю, є, які займаються електромагнітною, є, котрі займаються засобами там, оптичної навігації, так, там, автоматичні оптичне навіга-, наведення, навігація. Є, котрі займаються, там, припустимо, там, от, захищеним зв'язком, там, межмережами і так далі. От дуже важливо, щоб е, по кожному з цих напрямків, чи ракетна програма, наприклад, був певний такий колективний розум кращих фахівців, там кілька десятків фахівців в, в країні, які спеціалізуються саме на цьому, і котрі можуть давати це прогнозування.